Дівчата, привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks, з вами Лара, і сьогодні в нас розпаковочка. А розпаковочка в нас такого Mystery Box від фірми Eveline. Що це таке? Я вам поясню. Це такий пакуночок несподіванка, який має в собі продукти Eveline. Його можна придбати як і окремо за суму 117 злотих, або ж його можна отримати безкоштовно при замовленні продуктів Eveline на суму 169 злотих. Звісно, так як ця акція діє у Польщі, тому якщо у вас є знайомі, які люблять косметику Eveline, можете їм переказати. Потрібно на сайті писати спеціальний код MB, тобто Mystery Box. І тоді вам в кошику додається ось такий пакуночок. Це не є реклама, я це все замовляла власноруч за свої кошти, тому не думайте. Але я використовую цю акцію вже в другий раз. І те, що Eveline кладе в ці Mystery Box, дуже мене тішить. Тому цей перший бокс мені дуже сподобався, я його замовляла, мабуть, півроку назад. А ось цей я замовила буквально недавно. І давайте подивимося, що там мені цікавенького поклали. Мені прям дуже-дуже цікаво. Я скажу чесно, він трішки легший, ніж попередній був, але давайте заглянемо всередину. Так. Просто вмираю з цікавості, що там. Так, окей, давайте дивитися, що мені. Так. Ой-ой-ой, добре, щось там мені так. Я схопила це, що це таке? Угу, так. Сос експресове серум редукуjąc zmarszczki. Це якийсь еліксир від зморшок, з того, що я розумію. Під очі, на чоло та біля вуст. Угу. Щось таке цікаве. Так, 15 мл. Виглядає, наче як крем під очі, мабуть, да? Да, 15 мл це отакий маленький тюбик. Dermorevital. Я так розумію, це, мабуть, все-таки для старших жіночок, тому я його думаю, що подарую своїй мамі. Ось, ну, цікаво, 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 скільки це коштує. Давайте подивимося. Він коштує 15 злотих. Ось, це вже на знижках. Ну, 15 злотих, теж непогано, добре. Так, що тут виглядає? Виглядає у нас тут Sexy Girl, тобто якась туш для вій. Так, 24 години. Так, цікаво, цікаво. Я такі люблю щіточки силіконові. Давайте подивимося.
Угу. Ось, дивіться, як вона виглядає. О, цікаво. Скажіть, будь ласка, чи ви пробували таку туш? Я не буду ще відкривати, тому що в мене є відкрита туш, але виглядає досить, досить цікаво. Давайте подивимося ціну, скільки вона коштує. І вона коштує 23 злоти. Ну, непогано. Далі будемо дивитися, що там в мене, що там є. Так, що це таке? Ого-го. Так, я так розумію, це щось для нігтів. Ага, тобто це є такий засіб для зміцнення нігтєвої пластини, який має за задачу відбудувати, зміцнити вашу нігтєву пластину, особливо після гібридного манікюру. Так, угу. Ну, цікаво, цікаво. Скажу чесно, в мене, слава Богу, з нігтями немає проблем, тому, <laughs> мабуть, мені знову прийдеться це комусь подарувати, тому що ну, воно мені просто не потрібне, але в цілому, скажімо так, в цілому річ, я думаю, придатна, комусь знадобиться. Давайте подивимося ціну такого засобу. І ціна такого засобу це є 10 злотих. Давайте подивимося, що там далі. Так, я щось зловила. О, це є вишневий бальзам для губ з фільтром SPF 10. Ну, бальзамів для губ багато не буває, як то кажуть. Давайте я понюхаю, як він пахне. О, пахне дуже класно. Ось так він виглядає, такий простенький бальзамчик, але, я думаю, в кожну сумочку пригодиться. Клас, мені подобається це. Давайте подивимось ціну. І ціна його 12 злотих. Немало, не багато. Я чомусь думала, він є дешевший. Окей. Гаразд, дивимося, що далі. Так, а далі, о, щось тут в мене тут є. О, що це таке? Ух ти, це є пудра, мінеральна пудра, яка є матуюча та фіксуюча. Ось так вона виглядає. Ну, непогано, не знаю, я не пробувала. Ага, вона прям геть, геть, геть заклеєна, тут не буду відкривати поки що. Але в цілому пудра – це завжди така річ потрібна. Тут є 6 грамів, я бачу, надовго вистачить, тому я дуже задоволена. Давайте подивимося, скільки коштує така пудра. І така пудра коштує 14 злотих на розпродажі або 25 без розпродажу. Тому, по-моєму, непогано. Давайте подивимося, що там ще в нас є, чи в нас ще щось є. Так, я ще бачу. Угу, це є. Що це є?
Ось я трошки приблизила ось такий от рожевий хайлайтер, щоб було краще видно. Ось і на руці він буде виглядати ось так. Це такий блідно-рожево-золотий хайлайтер. Думаю, він буде гарно дивитись на шкірі. Ось. Ну, непогано, непогано, я вам скажу. Ось, і це є відтіночок Diamond Highlighter Professional Formula. І це є відтінок 03 Rose Gold. Цікаво, давайте подивимося ціну цього хайлайтера. І ціна цього хайлайтера це є, увага, 19 злотих 90 грошей, тобто майже 20 злотих. Тобто він не є дешевий хайлайтер. Що мене, скажімо так, здивувало, я думала, що він буде дешевший. Давайте порахуємо, скільки ці всі подарунки разом коштували. І як ви вважаєте, чи було варто замовити косметику Eveline і отримати ці всі подаруночки, чи ні?